Він має бути комунікабельним, він має бути з дуже розвиненим емоційним інтелектом і відчувати і настрой, і сферу інтересів, і підбирати правильні аргументи під правильного стейкхолдера. І третє, він має бути достатньо системним для того, щоб, працюючи з софт-скілами і з достатньо різною аудиторією, одночасно і складною, і в різних сферах, мати постійний прогрес і рухати весь процес до результату. Мені здається, що ви можете як GR мати персональні, найчудовіші, найблизькі відносини з 226 народними депутатами і при цьому не досягти бажаного результату. Але ви можете мати одночасно достатньо сильні професійні відносини з стейкхолдерами, які важливі для депутатів, бізнес-асоціаціями, організаціями, його виборцями в окрузі, і ЗМІ, на які він орієнтується, читає, з експертами, яких він дослухається, з його ідеологічною, політичною командою, і при тому достатньо швидко набрати необхідну кількість голосів. Тому це все залежить від конкретного питання, але я раджу орієнтуватися на не персональне переконання депутатів, а переконання тих людей, на думку яких він опирається і дослухається.